Система виклику медичного персоналу RECS USA для медичних установ. Система виклику для лікарні складається з кнопок виклику, приймачів виклику, індикатора виклику та пейджерів медичного персоналу. Кнопки встановлюються поруч з ліжком пацієнта та в місцях загального користування, санвузлах, душових, в операційних блоках тощо. Для лежачих тяжкохворих пацієнтів розроблені спеціальні бездротові кнопки з додатковою виносною кнопкою на кабелі та спеціальні бездротові кнопки тривоги. Приймачі для виклику медичного персоналу розрізняються за кількістю кнопок, які можна запрограмувати на прилад, та кількістю номерів, які виводяться на екран. Приймачі можуть підтримувати 99 кнопок в моделях R580, R991, HCM632, HCM1350 та 999 кнопок в моделях R510, R990, R1815. На екрані може відображатися один номер виклику в приймачах R510, R991, три номери у R580, R990, HCM632, HCM1350 та до 15 номерів кнопок одночасно в R1815 RECS. Сповіщувач-сигналізатор виклику для палати – дуже важливий прилад системи виклику медичного персоналу. Сигналізатор R10 RECS встановлюється в коридорі над дверима у палату хворого. При натисканні пацієнтом в палаті на кнопку виклику, прилад вмикається і подає світлозвуковий сигнал оповіщення. Медичний персонал зобов'язаний відреагувати на сигнал, відвідати палату хворого, надати потрібну допомогу та відключити сигнал виклику. Для прийому викликів в медичних установах використовують пейджери виклику медсестри та лікаря RECS, такі як R03 та R02 RECS. Система виклику медперсоналу підбирається індивідуально і може складатися з кнопок виклику медперсоналу, пейджерів, приймача та сповіщувача сигналізатора. Склад системи та вибір обладнання залежать від величини закладу, особливостей установи, кількості пацієнтів та персоналу. У випадку, коли будівля лікарні велика за розміром, має товсті стіни і перекриття чи побудована із залізобетонних конструкцій, для якісної роботи системи може знадобитися ретранслятор-підсилювач. Система виклику медперсоналу для лікарні RECS – це найкраще сучасне рішення автоматизації в медичних закладах. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.